І
Ну і говорите по-українськи.
Да, воно.
Ікра яка.
Да, весь набор прийшов.
І звати Андрій, а не Едік.
Це колись я йшов, коли в мене ще не було такої стрижки козацької. Це така, ми вважаємо, така історична козацька така стрижка. Як вона називається, ви знаєте? Це зараз ми так називаємо, да, таку стрижку. Да. А правильно по науці вона називається чуприна. Деякі, є таке прізвище ще, Чуприна. Не чули ви, щоб у людей було таке прізвище Чуприна?
Чув.
І є, називають її ще чуб. Ну чуб це теж неправильно. Чуб це коли трошки побритий лоб, трошки побритий, ну, візки і потилиця. А потім тут велике таке волосся, воно висить усе вниз і підстрижено так от. Це називається чуб, а це називається чуприна. І це у тебе чубчик. І... А хто такі козаки, ви знаєте?
Захищали Україну. Вільні України.
Ну вони були, да, вони були вільні, озброєні, ти сказав, да? І тобто вони воювали, жили десь на кордоні. Хоча козаки жили в різних місцях. Вони жили і в степу, і на річках, і в лісі хтось міг жити, і в містах жили, і в селах, і в зимівниках таких спеціальних зимівників. Зимівники, знаєте, що таке зимівник? Це таке маленьке село. От у нас на Херсонщині, я не знаю, як там у вас в області, тобто у вас козаки жили в містах в основному, і, мабуть, ще в селах. А у нас були ще такі зимівники. Це в степу козак виходив і організовував таке господарство, строїв собі хату, наймав собі на службу інших козаків, вони на нього працювали. Це вважалося дуже прогресивна така економічна модель, тому що у цей час на Україні була панщина. Тобто чому люди воювали і йшли в козаки? Вони не хотіли, щоб з них здирали гроші, забирали в них всю зарплату, скажімо так. І ще й курей забирали, і коров. І вони тікали у степ і працювали там самі на себе. Оце от були такі козаки, які жили в степу. І от коли вони в степ вийшли, то у містах у них були такі зачіски, от схожі, як у нас, от у вас зараз у всіх. Тут були такі трошки довше, у когось коротше. От, а в степу кочовики ходили з такими зачісками. Це така степова зачіска, щоб було не жарко. Ходили весь час люди часто в степу у шапки, бо у містах там є дерева, будинки, а в степу цього нічого немає, щоб голова не обгоріла і було не жарко, носили шапку. І от коли шапка тебе постійно на голові, от, то вона отак от вона тобі отут на лобі, на потилиці, отут тримається. От вона тримається отак от по кругу. Отак. І щоб вона не куйовдилась волосся під шапкою, тобто уявіть, весь день проходить у шапці. Оце волосся просто куйовдиться, його стригали. А зверху тут шапки не було, його залишали. Получався такий от чубчик, його вже для краси отращували. От у часи Богдана Хмельницького Пам'ятаєте, на 5 гривнях там такий Хмельницький, і в нього з-під шапки торчить отак чубчик коротенький. Оце було модно в часи Богдана Хмельницького. Всіх були коротенькі, тобто цей от чуприну вони отак от підрізали, отак, щоб вона торчала на лоба. А пізніше, от в часи Мазепи і після Мазепи, почали вже одрощувати такий довгий, щоб він так от висів сюди за вухом десь. І навіть, що в тебе?
А в мене є щоденники, там є пани і козаки теж. Там пише ім'я навіть.
Так, були.
В самому кінці там у мене в щоденнику.
Да, це хорошо дуже. Дивіться завжди картинки, читайте, що там написано.